Чемпіонат України з пауерліфтингу – це головні відбірні змагання, де визначаться претенденти до національної збірної на чемпіонати Європи і світу. Проте організатори очікували, що до Полтави приїдуть і спортсмени за кордону.
К сожалению, приехали мало участников. Мы ожидали там до 200 человек, половина не приехала. Но это нам не помешало организовать красиво. Думаю, что будет много рекордов на Полтавском помосте.
На відкритті чемпіонату кращим спортсменам минулого року, жінкам і чоловікам, а також тренерам вручили нагороди. Серед відзначених полтавці Михайло Буланий, Катерина Кліменко, Лариса Соловйова та чимало інших. Чемпіонат країни у Полтаві проводять не вперше і серед усіх вікових груп.
Не случайно тут есть люди с огромным опытом и проведения соревнований, и самого тренировочного процесса, поэтому, проводя соревнования в Полтаве, мы как бы чувствуем себя гораздо спокойно, что все будет на хорошем уровне.
Полтавський міський голова Олександр Мамай взагалі назвав Полтаву спортивною столицею України.
Вона цього достойна. Полтава видала дуже багато майстрів спорту, майстрів спорту міжнародного класу. І, мабуть, приємно те, що в нашій країні розвивається цей вид спорту, тому що це не просто хто кого переможе на руках.
За результатами змагань судді визначать кращих спортсменів, які й отримують ліцензії, що дозволять їм змагатися на чемпіонатах світу. Головні нагороди чемпіонату у Полтаві спортсменам вручать 27 лютого. Перше ж наступне міжнародне змагання у травні – чемпіонат Європи у Німеччині.